Вітаємо! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що губить людей. І це, як ви розумієте, не вода і не пиво, а це закупівлі на PROZORRO. А саме губить людей жадібність. Ми зараз з вами показуємо вам допис Бюро економічної безпеки, яке було у двадцять п'ятому році, що вони підозрюють фізичних осіб-підприємців, які вивели понад п'ятнадцять мільйонів у готівку, задавши державі збитків, і підтверджено це судово-товарознавчою експертизою і також економічною експертизою. А саме це була історія в Запорізькій області. І три злочинні групи заволоділи державними коштами, і вони що робили? Правильно, торгували деревом. І ось ми бачимо це дерево, і ви зараз поставите мені слушне запитання, а де ж ліси України? І бачимо, що так само ж цей БЕП, але в місті Києві, розказує про десять мільйонів на закупівлі дрів для Зе Се У. І тут вони пишуть, що детективи встановили, що керівник однієї з квартирно-експлуатаційних частин в Житомирській області зловживав службовим становищем, спільно з підприємцями укладали договори про закупівлю палива. І тут вони пишуть про десять мільйонів. І відкриваємо далі, що детективи ще там, Служба безпеки, а, Бюро економічної безпеки чотирьом, на двадцять чотирьом фізособам на двадцять шість мільйонів в Запорізькій області. Відкриваємо ще. Працівники Де Бе Ер завершили досудове розслідування щодо посадовця на чотириста тридцять одну тисячу гривень, це дуже мало. І сфальсифікували документів на документів, а саме договорів майже на два мільйони. Сума переплати склала чотириста тридцять одну тисячу. Ну це якісь маленькі, бо це Нацполіція цим займалася. Це в Херсоні. Е, відкриваємо далі. Підозра, Нацполіція. двадцять мільйонів на закупівлі дров для потреб військових. Це вже навіть Нацполіція, це взагалі великого дорого коштує. Ну і тепер переходимо, чого ж ми прийшли до вас сьогодні в цьому ефірі. Лайкніть. Дерев'яна деревина, так написано в PROZORRO, не викинути і не додати. І виграло Полісся Екоресурс. І тут пишеться, що кількість працівників аж троє. І вони будуть постачати на тридцять чотири мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч. Да, ці три працівники двома руками. В квартирно-експлуатаційний відділ Вінниці. Оці квартирно-експлуатаційні відділи, вони в кожному обласному центрі, іноді є в районах. На тридцять чотири тисячі, тридцять чотири мільйони і тридцять чотири і сім мільйонів. Знайшли ми такого пана Маркова Сергія Миколайовича, шістдесят сім років.
який у нас тут зареєстрований в Києві, але родом з Москви, цей ФОП шістдесяти семи років, і він постачає березу, ясен, граб і в'яз, акацію, клен, дуб і модрину для квартирно-експлуатаційного відділу міста Черкас. Закупівля на шість і вісім мільйонів. Ось така собі пані Кравченко Анастасія Валерівна постачає на дев'ять і два мільйони в Чернігівську область. Ну там де ж Чернігівська область візьме той ліс, дивно. А Київ ліс, у нас Україна ліс є, і ліси України, і кримінальні справи є. Тендерна закупівля нам показала і привела до сімдесятиоднорічної пані, яка, видно, двома руками грузила, Цінченко Віра Григорівна. Вона в нас грузила теж в Чернігові на три і вісім мільйона. Пікалюк Анна Олександрівна, дев'яностого року, десь чотири роки, а вже грузить для квартирно-експлуатаційного управління сил логістики Збройних сил України в Рівному. Тобто для армії це все витрати на забезпечення обороноздатності, щоб ви розуміли. Ці всі жінки допомагають, бачите, як армії лісом. А Хилуха Петро Вікторович, шістдесят два рочки, на три і шість мільйони Збройним силам в Рівненській області нагрузив а, дрів. Ну, він, мабуть, сам не знає. Шевченко Марія Богданівна. Про фотографії ви запитуєте. Дивіться, ці люди самі шлють ці фотографії в складі документів в тих тендерних закупівлях. Їх не треба шукати, ну, ці люди самі їх послали. Плюс вони поставили галочку про те, що можуть публічно а, показувати ці фотографії, вони не проти. Тобто ми нічого не просимо. Кропивницький на один і п'ять мільйонів купив у двадцятишестирічної панянки лісозаготівельниці. А на п'ять мільйонів дрів закупила знову ж Миколаєву Старцевої, двадцять два рочки. Така молоденька дівчинка сама грузила бревна з деревом, ймовірно. Також Миколаївське квартирно-експлуатаційне управління. А також усього такий собі пан сімдесятитрьохрічний в Харкові індустріальному районі на шість і п'ять мільйонів грузив ці дерева. шістдесят другого року жіночка Тен Лариса Володимирівна на два з половиною мільйонів в Одесу постачає е, деревину е, дров'яну твердолисних порід першої групи непромислового використання, не колоті. Ну, тобто вона бере така бревна сама і, значить, десь грузе, можливо, з лісу. І е, далі я вам зараз покажу прям цілі такі простині е, цього лісу. Ото ще нам Скляренко Ольга Миколаївна, шістдесят один рік, Луганськ, місто Луганськ, квартирно-експлуатаційне відділення, е, чи відділ міста. От вона постачала. Це двадцять четвертого нуль другого двадцять п'ятого. Скляренко Андрій, Васильович шістдесят третього року на шість і шість, також в Луганськ. Ну, а куди ж ще? Луганськ, ось Чвірова Олександра постачала двадцять четвертого нуль другого двадцять п'ятого року. Ось пан п'ятдесят п'ятого року Сославінська Донецької області на два і чотири мільйони. шістдесят дев'ять років людина сама от завантажила бревна промислові твердої породи. І ось якщо ми побачимо, дуже велика така закупівля шість, шість, шість мільйонів, два, три, вісім мільйонів. Це все вони пишуть, що це для, для забезпечення армії. Ось ось закупівля в Чернігові чотири, чотири мільйони, один і дев'ять, шість і чотири, один і вісім, один і шість, три і дев'ять мільйона, чотирнадцять мільйонів, п'ять і п'ять мільйонів, п'ять і п'ять, один і чотири. Це ж все там якісь неймовірні круті ФОПи постачали. Ми можемо зайти з вами і подивитися одну із закупівель, як воно дивиться. Завжди, наші зароблю, завжди стараюся вас навчати у кожному такому ефірі. Я заходжу і роздивляюся для того, щоб ви могли шукати разом з нами. Бо дивіться, скільки закупівель, їх мільйони. От в рік там проходить більше, ніж двадцять мільйонів закупівель, і просто двома руками не зробиш. От дивіться, що я роблю. Я беру таку закупівлю, ну, наприклад, от на п'ять мільйонів. І бачу, що в ній номер двадцять десять, і бачу, що в неї там нуль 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 шістдесят дев'ять двадцять шість А. І е, хто закуповує? Закуповує Південно-квартирне експлуатаційне управління міста Одеса. І от зараз на цьому прекрасному прикладі ми з вами подивимося декілька закупівель. Ми бачимо тут номер закупівлі, код закупівлі, це оцей У А. Будь ласка, подивіться, зараз я вам покажу. Кодом закупівлі є для нас ось оця, оцей номер У А десять двадцять, далі два нуля, шість п'ять п'ять нуль. І ми зараз вийдемо таким чином і на саме це квартирно-експлуатаційне відділення міста Одеса, і вийдемо саме на цю закупівлю. Заходимо, як завжди, в PROZORRO і а, робимо пошук. Нам дає тут якусь останню закупівлю. Ми в неї заходимо, і от вверху, дивіться, я заходжу і набираю просто останні цифри із кодування з цього. От у нас було нуль нуль шістдесят п'ять п'ятдесят. Заходимо і ми бачимо всю цю закупівлю. Заходимо в неї і бачимо, що це у нас проводило закупівлю Південне квартирно-експлуатаційне управління, місто Одеса, вулиця Незалежності. Бачимо, що вони хочуть п'ять тисяч метрів кубічних купити граба в'яза клена модрини акації. І бачимо, що вони тут нам надали, щоб вони хотіли би бачити і як їм відвантажувати. Тепер дивіться, наступним кроком ми робимо, копіюємо оцей код, Робимо головну сторінку ProZorro. Головна сторінка ProZorro – це ми пишемо англійськими літерами ProZorro, воно само випадає. І тут робимо замовник, і це, цей код цього південно-квартирного експлуатаційного управління і є нашим замовником. І дивимося, скільки от ви зараз бачите те зведене, що я вам показала, і ми його розшифровано. чотирнадцять і вісім мільйонів, чотирнадцять і один мільйон, п'ять і п'ять мільйонів, один і чотири мільйони. Про що це каже? Про те, що там вже домовлені суми і домовлені, от вони, гляньте, прямо підряд, сімнадцятого, десятого, шістнадцятого, десятого. І ми можемо навіть зайти подивитися, хто ж постачав. Ви просто подивіться. І це все там якісь фопчики, от гляньте, ну просто на бум. Відкриваємо що-небудь і дивимося, хто ж там постачальник. І ви будете бачити якогось неймовірного е, лісовика. Ось бачимо, і перемагає у нас Тімченко Андрій Олегович. І бачимо, що він у нас от переможець. І далі, знаєте, що можемо зробити? Так от набрати цього код цього переможця прекрасного, так? І так само в ProZorro ми можемо зайти, але вже поставивши його в учасники, подивитися, як юзали цього ФОПа Тімченка Андрія Олеговича на ProZorro. І от ми бачимо, це нам зараз дало всі ті закупівлі, сорок дві закупівлі, де нібито він був учасником закупівлі, а десь він був переможцем. І це все весь час Миколаївське квартирно-експлуатаційне управління. А ось Запорізьке в нього було, він приймав Запоріжжя, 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 Запоріжжя приймав участь. У Ворзелі, Бучанському районі цей же приймав участь. А Національній гвардії військовій частині тридцять двадцять шість. Це ми зараз робимо в розділі, в розрізі учасника, а іноді він стає переможцем цих закупівель. Ось ми бачимо військова частина тридцять тридцять три. Хто там мене питав військові частини розбирати, отак от вони так само наймають і купують от в таких от ФОПів, одноденок, яких, ймовірно, і автомобіля нема, бо це дерево треба грузити спеціальним вантажним транспортом, спеціальними е, кранами. Спе-, це все ж взагалі, ну гляньте, і це ж людина у нас постачає і, ну, по всій Україні, гляньте, ем, Ме-, Ме-, Менедичі, село Долинська, Долинської міськради, Добропілля, Добропілля, ну, тобто як? Таке буває. Ну і хочете, подивимося ще трошки ближче на цього ФОПа. Я вам це роблю для того, щоб показати, як ведеться пошук. І нам ось Clarity Project дає, нам дає, має його дати і Open Data Bot, і також може його дати нам YouControl. Керівник у двох організаціях, оцей Дімченко Андрій Олегович, нас привело, що він у нас в Запоріжжі. Бачимо, що він керівник у двох організаціях. Бачимо, що Потребує уваги, прям сама система пошукова. І каже, що він торгує у нас чаєм, кавою, виробляє меблі для офісів, виробляє кухонні меблі, ну тут згідно даних статистики. І він у нас на другій групі ФОПа. Дата переходу на цю другу групу ФОПа тринадцяте нуль третє, застосування з першого першого двадцять п'ятого року. Це все, що ви маєте розуміти про те, як працює ProZorro. Хтось вам коли каже, що ProZorro це ну прям супер, ні-ні-ні. Це просто такий от, якби, знаєте, як в одну руку кладуть, з другої витягують. Ось отака от дуже коротенький дайджест про по лісам. І заодно така от робота навчальна. Я вас дуже прошу, це не наскільки складно. Так, треба тільки почати. Далі вам буде то цікаво, ви будете весь час туди звертатися. Будь ласка, підписуйте нашу ініціативу «Сім кроків до перемоги», де ми кажемо, що отакі закупівлі мають бути недопущеними взагалі на ProZorro, бо вибір учасників має проходити через кабінет платників, через фінмоніторинг, де перевіряю податкові всі ця інформація, я вас завіряю, є. Я співпрацюю з податковою, я веду комерційні підприємства, я знаю, як це все робиться по документам і в яких програмних ресурсах це все бачиться. І оцей учасник мав би сам реєструватися виключно через кабінет платника, подавши свою декларацію, показавши, що в нього є склад, що в нього є автомобіль, що в нього є досвід діяльності в лісовій сфері, принаймні за три-чотири роки, і свої ефективні продажі комерційним компаніям і тільки тоді державним замовникам. На цьому я дякую, долучайтеся, лайкуйте, поширюйте, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.